Вітаємо вас у новому випуску нашого проєкту «Творці», де ми знайомимося з найяскравішими представниками сучасного світу, творчості та інновацій.
Сьогодні ми відкриємо для себе не лише нові таланти, а й справді захоплюючі професії, які формують наше сьогодення.
Перший сюжет нашого випуску присвячений справжній чарівниці, дизайнерці одягу, чия творчість змінює не лише модні тренди, але й наше уявлення про естетику.
Готові разом з нами дізнатися, як втілює ці ідеї в життя та що надихає на створення унікальних колекцій? Тоді увага на екран! Мода та творчість – ось тема нашого нового сюжету. І мова піде про професію дизайнера одягу. Цих талановитих та креативних людей об'єднує любов до створення стильних образів та вивчення модних тенденцій.
Мріємо побачити процес створення колекції та дізнатися, що потрібно для успішної кар'єри у такій сфері. І ми з вами запрошені у студію відомої івано-франківської дизайнерки Вікторії Белей. Ідемо знайомитись.
Привіт, Вікторія! Дякуємо, що прийняла нас сьогодні. Яке ваше основне джерело натхнення при створенні нових колекцій?
Раніше моїм джерелом натхнення були подорожі та відпочинок, але вже п'ять років, як народилась моя донька, тож основним джерелом е, мого натхнення є моя Анюта.
Які аспекти вашого особистого стилю відрізняють вас від інших дизайнерів?
Я вважаю, що кожен дизайнер та бренд є неповторним, оскільки створюється неповторною унікальною людиною. І так само мій бренд – це є відображення мене, тому він є неповторний в своєму роді.
Як ви оцінюєте вплив масових трендів на вашу творчість?
Я не схильна е, гнатись за трендами. Я вважаю, що кожна людина має мати свій е, особистий стиль. І дуже рекомендую молодим юним дівчатам якраз шукати свій унікальний стиль, а не е, дивитись, що зараз в тренді, і не одягатись так, як усі.
Ми перемістилися у ательє Вікторії.
І зараз ми побачимо, як створюються ці образи.
І дякуємо усім, хто приєднався до нас сьогодні. Ми дізнались про професію дизайнера одягу та його вплив на нашу культуру та стиль.
Не забувайте слідкувати за нашими наступними випусками програми «Творці», де ми продовжуємо досліджувати унікальні аспекти професій. Па-па!
Ну а зараз ми перенесемося у студію художниці, яка створює справжні шедеври. Її роботи захоплюють, а студія – це місце для натхнення.
Подивимось, як проходять її заняття та які ідеї вона втілює у своїх особистих картинах.
У світі мистецтва є багато таємниць та невідомих шляхів. Тож ми вирішили познайомити вас з людиною, яка перетворює свої ідеї в реальність через живопис.
Робота цієї художниці відзначається неповторним стилем та глибиною, а творчі арт-терапевтичні майстер-класи приносять неабиякий заряд для усіх присутніх. Давайте знайомитись ближче.
Ну от ми і завітали до студії Вероніки Забарної. Тут працюють над новими проектами та навчають усіх бажаючих мистецтву.
А зараз дізнаємось більше про творчий процес і як можна передавати свої знання іншим.
Що стало поштовхом до створення цієї студії та яке основне призначення вашого простору?
Поштовхом для створення студії все ж таки стало те, що мені хочеться ділитися своїм натхненням, хочеться ділитися своїми знаннями, щоб люди так само приходили і створювали свої чудові картини, навчалися, готувалися до вступу. Тим більше, що ми можемо просто намалювати інтер'єрну картину, незважаючи на те, що вміє хтось малювати чи не вміє. Просто прийти і провести час із задоволенням.
Ваша студія – це не лише місце для створення картин, але й простір, де кожен може прийняти участь у майстер-класі. Як вам вдається надихати інших на творчість?
Спершу я, напевно, намагаюся забрати страх у людей малювати, тому пропоную їм будь-які варіанти. Все, що їм подобається, намалювати неважливо, вміють вони чи ні, я можу їм допомагати. Допомагати настільки, наскільки вони це дозволяють, дозволяють мені робити. І ми можемо створити будь-яку картину, будь-якого розміру, і все, що їм подобається. А те, що їм подобається, завжди має надихати і піднімати настрій.
Опишіть свої підходи до навчання, техніки, які ви зараз використовуєте, та чи можливо навчити тих, хто ніколи в житті не малював?
Сьогодні у нас заняття з академічного рисунку, і ми малюємо з натури гіпсовий предмет, який переносимо на папір за допомогою тільки графічних матеріалів. Це прості олівці, просто різної м'якості. Ми його малюємо за допомогою штриховки і нанесення тону, десь світліше, десь темніше. За рахунок цього в нас з'являється на листочку об'єм, і предмет наче оживає. Звісно, можна всіх навчити малювати, головне, щоб всі мали бажання. Людей, які не мають бажання, але думають, що це їм потрібно, на жаль, неможливо навчити.
Які у вас враження від навчання, які вам стилі найбільше до вподоби?
Мені найбільше подобається насправді академічний рисунок як стиль, тому що він досить детальний сам по собі. І також з навичок, я як готуюсь до творчого конкурсу тут, то для мене дуже важливо було зрозуміти, як з допомогою одного лише олівця зробити так, щоб об'єкт на рисунку справді був об'ємним, і в цьому, я думаю, я краще навчився під час занять.
Кожен вчитель завжди надихає своїх учнів на експерименти. А що для вас було важко зрозуміти, а що навпаки легко?
Насправді в мене був дуже великий страх малювання, і я думала, що в мене точно не вийде намалювати картину. Але Вероніка навчила мене не боятися робити помилки, адже фарбами завжди все можна виправити і можна зробити неперевершену картину.
І тепер я не боюся обирати будь-які зразки, які просто мені сподобався, і ми завжди втілюємо їх на всі сто відсотків навіть краще, ніж було в прикладі.
Творчість і навчання – це дві різні сторони однієї медалі. Від студії до сердець учнів. Вероніка показує, як мистецтво може об'єднувати людей та допомагати їм рости та розвиватись.
Творці теж, як художники, залишають значний слід у цьому світі. Ми показуємо, що через мистецтво та активну участь у житті можна досягти справжніх змін, як внутрішніх, так і зовнішніх.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. Сподіваємось, ви отримали натхнення від цієї творчої подорожі, як і ми. До нових зустрічей! Па-па!
А на фінал давайте з вами заглянемо в світ героїв, які щодня рятують життя людей.
Професія рятувальника – це не лише велика відповідальність, а й справжнє мистецтво володінням своїми навичками. Ми дізнаємося про їх повсякденну роботу, тренування та виклики, з якими їм доводиться стикатися щодня.
Вітаємо вас у новому випуску телепроекту «Творці». Сьогодні ми поговоримо про героїв, які часто залишаються поза увагою – рятувальників. Їхня професія – це не просто робота, а справжнє покликання, яке потребує мужності, відваги та відданості.
І справді, їхні дні не схожі на буденність багатьох інших професій. Рятувальники постійно перебувають на передовій боротьби з небезпеками, які загрожують нашому життю.
Тож ми готові розказати та показати вам більше про цю чудову професію, адже це не просто гасіння пожеж та надання першої медичної допомоги. Ідемо знайомитись! Зранку до вечора вас можна побачити в дії. Ви готуєте обладнання, тренуєте навички та завжди на поготові до викликів, які можуть відбутися в будь-який момент. Підскажіть, що стало основною мотивацією для вибору вашої професії?
Для мене мотивацією стало це допомога людям, допомога населенню, рятування тварин.
Які найголовніші навички та знання потрібні для вашої роботи?
Головні навички – це, на мою думку, Фізична підготовка. Фізична підготовка – це найперше, що має бути у пожежного рятувальника. Психоемоційні якості, любов до вибраної професії, яка стала сенсом мого життя, і вдячність людей за врятовані життя.
Як ви готуєтесь до екстрених ситуацій фізично та психологічно?
Коли немає виїздів, завжди рятувальники тренуються. Вони завжди підтримують свою фізичну форму. Для цього є спеціальні тренувальні майданчики. Крім того, так само з ними завжди проводяться тренінги з психологами. Тобто психологи, які працюють в нашій структурі, завжди проводять для них спеціальні заняття у спеціально відведеній кімнаті для психологічного розвантаження. Крім того, щотижня вони в п'ятницю займаються фізкультурою, тренуються на спеціальному комплексі, який обладнаний всім необхідним для того, щоб завжди вони свою фізичну форму підтримували. Також вони тренуються в спеціальних контейнерах, де вони проходять вогневу підготовку, тобто вони проходять усі етапи, які можливі у будь-якій справжній надзвичайній ситуації. Крім того, саме там вони відпрацьовують і психологічні навики, так як даний контейнер обладнаний різними звуковими та е, димовими ефектами.
Яка роль команди у вашій професії і як ви взаємодієте з колегами під час роботи?
Саме роль команди у нашій професії – це важко переоцінити, тому що саме рятувальники, завжди про них кажуть, що це одна велика родина. І насправді, коли рятувальники виїжджають на виклик, їм дуже важливо, щоб вони мали можливість опертися на свого колегу, мати завжди надію, мати завжди розуміти, що це постійна підтримка, тому що тільки командою можна ліквідовувати надзвичайні ситуації, рятувати людей, тому що коли виїжджають рятувальники на виїзд, вони завжди виїжджають певним складом. Немає такого, щоб рятувальник виїжджав на якусь подію один. Тому саме команда, саме їхній взаємозв'язок під час ліквідації надзвичайної ситуації відіграють вирішальну роль саме у ліквідації даної ситуації.
Сьогодні ми розповіли вам про реальні випадки героїзму та професійної майстерності рятівників, їхню повсякденну роботу та те, як вони готуються до надзвичайних ситуацій.
Та поринули у їхній світ. Але нам насправді важко зрозуміти, що стоїть за цим благородним покликанням.
Це люди, які щодня ризикують своїм життям заради нашого спокою і безпеки. Це творці, які роблять наш світ безпечнішим.
І завдяки їм ми можемо творити та спокійно прокидатися щодня. Дякуємо вам і нашим захисникам. До наступних випусків!
Ось такі чудові історії ми підготували для вас сьогодні.
Підписуйтесь на нашу сторінку в інстаграмі та пишіть свої коментарі під нашими постами.
Творці вже готові творити для вас нові відео. До зустрічі! Па-па!